Коли у Британії народжується королівське немовля, про це знає весь світ. А коли це третя дитина улюбленої пари принца Вільяма та Кетрін, принцеси Уельської, то увага ще більша. 23 квітня 2018 року у Лондоні з'явився на світ принц Луї Артур Чарльз, четвертий у черзі на британський трон. Маленький чарівний хлопчик, який від перших днів життя опинився в центрі уваги. Принц Луї – третя дитина в родині. У нього є старший брат Джордж і сестра Шарлотта. Вони всі королівські особи, але Луї одразу став улюбленцем публіки. Він не просто милий, він вибух емоцій, щирості та характеру. Це рідко зустрічається серед завжди стриманих британських монархів. На публічних подіях Луї нерідко відривається, корчить гримаси, махає глядачам, танцює чи затуляє вуха під час салюту. І все це з дитячою безпосередністю, що викликає усмішки навіть у найсерйозніших британців. У пресі його вже назвали міні-бунтарем королівської родини. Принц Луї на своїх перших королівських заручинах показав, що не лише титул має значення, а й справа. Разом із сім'єю він копав землю, штовхав візок, залишав відбитки рук, стріляв з лука і підсмажував зефір. Маленький бешкетник встиг навіть жартома вдарити інструктора й утекти. Луї залишається собою навіть на офіційних подіях.